Перевірити, чи дотримуються працівники місцевого казначейства технологічного регламенту і чи виконують повноваження, до Нововолинська приїхала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Посадовиця вже об'їхала усі міста обласного значення та дев'яносто дев'ять відсотків районних центрів країни. Каже, головна мета візиту – донести пропозицію служби щодо казначейського обслуговування бюджетів місцевого рівня, що більш ніж актуально наприкінці бюджетного року. Тетяна Слюз повідомила, із першого січня прийдешнього року казначейські послуги в Україні надаватимуть в електронному вигляді.
Плюс полягає в тому, ну, суттєва економія бюджетних витрат – це очевидно. Папір, картриджі, пальне – це, це зрозуміло. Крім того, наші клієнти можуть в онлайн режимі бачити виписки протягом операційного дня на любу годину, на любу хвилину. Те, що зараз відбувається, так немає. Діючим законодавством за попередній день. Друга перевага, чи третя. Наші клієнти в цій системі можуть працювати круглодобово і круглорічно. І в вихідні дні, і у святкові, і вночі.
Працівникам Нововолинської казначейської служби її очільниця принцип роботи електронного документообігу продемонструвала практично.
Вставляємо в системний блок. І пізніше всі електронні документи, вони повинні підписуватися. Флешками ми знаємо, як вони підписуються. Ця карточка, на якій згенерований електронний цифровий підпис для кожного учасника клієнт казначейства. Спочатку підписує документ бухгалтер чіпом донизу. І це як банкомат. Вставляється сюди, документ підписаний, зелена лампочка зафіксована. Іншою карточкою підписує перший підпис, тобто керівник чи заступник. І третя карточка – це електронна печатка. Все. Документи підписані і вони набули юридичного і фактичного статусу.
Посадовиця зазначила, під час своїх робочих візитів по Україні стикнулася із різними проблемами казначейських служб – від некомфортних робочих приміщень до недотримання технологічного регламенту. Голова служби наголосила, у Нововолинську таких проблем немає. Позитивну роботу міського казначейства відзначив також перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Щоправда, зауважив, що візит очільниці служби не був би зайвим торік, коли проблеми із перерахуванням бюджетних призначень все ж таки були.
Керівнику Державної казначейської служби треба було їздити рік тому, коли не йшли проплати, коли по півроку, вибачте, всі бюджетні установи практично не стояли, а на колінах стояли, коли дійсно не можна було елементарні речі купити. От тоді були дійсно проблеми. І я думаю, що в той час було б дуже багато питань до нашого казначейства, адже тими коштами, які заробляло місто, зокрема навіть бюджет розвитку, ми не мали можливості ними розпорядитися. То, е, слава Богу, зараз таких проблем немає. Проплати йдуть практично відразу при реєстрації коштів. Я сподіваюся, що більше такого не повториться. Це Великий, скажімо, е, великий позитив, що на сьогоднішній день ті кошти, які є на рахунках, вони е, відразу проплачуються.
Присутній на зустрічі директор Д П «Волиньвугілля» Федір Богдан просив посадовицю сприяти пришвидшенню виплат відшкодування працівникам нововолинських копалень, учасників антитерористичної операції. На сьогодні вісімсот тисяч гривень за листопад боргують шахтарям, що перебувають у зоні АТО. Два з половиною мільйони тягнеться ще з попереднього року. Директор також подякував працівникам міської служби і зазначив, тут гірникам ідуть на зустріч завжди.
Особливо тяжко в нас, коли перед святами приходять гроші, і ми дуже, і ми просимо, щоб особливо на кінець п'ятниці, просимо приложити всі зусилля, щоб в якнайкоротший час люди отримали заробітну плату.
Під час зустрічі у казначействі обговорили усі проблемні питання служби щодо обслуговування місцевого бюджету та вислухали пропозиції й рекомендації очільниці відомства. У процесі спілкування місцеві службовці врегулювали усі робочі моменти та сподіваються, настанови керівника їхню роботу поліпшать.